Знову привіт, друзі! Сьогодні у нас міні-розпаковка посилок. Дивимося, що у нас сьогодні в рубриці. Оу! Вже трохи не цей формат, але замовив собі такі одноразові бритви. Ну, одноразові, я їх користую півроку одну штуку. Flex чотири, бік, чотири штуки в пачці, одна подарунок була. Це не стосується, як то кажуть, комп'ютерних всяких штучок, але вже що є. Так, сьогодні нам відправили. О, сьогодні нам відправили Western Digital Blue на п'ятсот гігабайт. Класна штука. На N V M E, P C, P C I Express чотири. Швидкість читання підняли до п'яти тисяч мегабіт в секунду. Дуже крута штука. У мене на комп'ютері стоїть подібна, трошки ще крутіша від Samsung. До речі, ось така. У Samsung дев'ятсот дев'яносто Pro. В ньому до сім тисяч чотириста п'ятдесят мегабіт в секунду. Зараз, до речі, вийшла нова версія тисяча сто, по-моєму. тисяча, да, одинадцять нуль нуль. Він ще швидший. Здається, щось до одинадцяти тисяч мегабіт в секунду. Я цим дуже задоволений, він працює ідеально. Комп'ютер завантажується за три секунди, можна сказати. Огляд на свій комп'ютер я, можливо, знімлю пізніше. Вже, можна сказати, рік десь із ним працюю. Справляється ідеально. От така от у нас штука. Будемо ставити от на цей комп'ютер. Ви вже його бачили у нас у огляді. Так, тонер, тонер, тонер.
Ага, це тонер. Блін. Без жодного, без жодного натяку на тонер. Щось. Ага, все, я зрозумів. Це е, Xerox, да. Це Xerox тридцять три тридцять, тридцять три тридцять п'ять, тридцять три сорок п'ять і тридцять три нуль нуль фазер із чіпом. Ага, такі дуже великі картриджі, десь в районі вісім-десять тисяч копій. Ага, і ще один чіп ми замовили до цього ж самого, до п'ятнадцяти тисяч копій, сам чіп. Але сам картридж, по-моєму, десь десять тисяч, да. Вигрібає чорний. Будемо його ставити, можливо, теж знімемо у відео. Цей тонер замовив собі на картриджі ось ці. Цей тонер ідуть мені на вісімдесят один п'ятнадцять. Дуже багато коштує, дорого коштують вони. Ну і заправка, як то кажуть, не дешева у них. Заплатив за нього, ну, дуже багато відносно кілограмового. Наприклад, цей ем пе те сім, що я замовляю постійно, в минулому відео ви бачили. Він коштує там шістсот-сімсот гривень банка літрова, а тут кілограмова, а тут десь в районі чотирьох з половиною тисяч гривень оця синя банка. І то проблема з ними, що нема, все, все розкупили, не знаю, якась Tomeogawa цей тиждень-два випала з ринку, перезвонив у всі магазини. Якщо хтось заправляє цими тонерами, будь ласка, скажіть мені, де їх можна придбати зараз в наявності. Цілу Україну перезвонив, нема ніде. Саме до вісімдесят один п'ятнадцять мене цікавить. Чотири кольори. Синій я вже маю. Ще залишилося три собі придбати по черзі, буду їх придбавати, бо шістнадцять тисяч гривень заплатити за три кольори, щоб мені раз на півроку заправляти клієнту, досить стрьомно, як то кажуть, але хотів би мати, бо маленькі баночки от такі, зараз вам покажу. От такі маленькі, сто грамові, тут п'ятдесят грамові, але йдуть до вісімдесят один, ну, в таких банках сто грамових, чотириста п'ятдесят вроді гривень, чи що. Ну і наша традиційна е- упаковка.
Всім гарно дякую за перегляд. Сьогодні був міні-огляд. Наших подарунків. Ось що ми в наступному відео дивіться огляд цієї штуки. Можливо, навіть знімлю тест-драйв, як воно ставиться, як воно працює і все інше. Ну і ще раз хочу сказати про цю розпаковку я вже не знімав, бо я їх давно вже ставив. Він вже встановлений у мене в комп'ютері. Дуже, хоч і дорога, але вартує цього. Я задоволений не на сто, а на сто тисяч відсотків. Так, цей тонер нам <laughs> не знаю, чи насипали, чи що з ним, з міха десять кілового робили в банку. Надіюся, буде якісний. Банка на сайті, до речі, була трохи не така. Е- Надіюся, все буде добре. Поміняємо чіп на одному заправленому вже картриджі, а на іншому зробимо заправку і заміну чіпа. На оригінальному, там, до речі, чіп не так легко зняти, там потрібно буде його вирізати. Подивимось, що воно, що воно нам дасть. Він навіть, він навіть, навіть десь тут. Зараз я вам покажу секунду. Ось я про це говорю. Xerox. Дехто називає Xerox. Чув таке навіть даже. От тут, тут цей чіп нам потрібно замінити. Він тут не просто так якось вставлений. Не знаю, яким чином його сюди вставлено. Я бачу, тут це потрібно якось вирізати, ставити чіп і... Не знаю, можливо, тут якась щілинка мала бути, щоб він туди засувався. Подивлюся. Може, є якась відеоінструкція, або ні, то знімлю відеоінструкцію, яку собі зараз придумаю, як це міняти. Такий великий картридж, огромний. Він о, суто тонер картридж, окремо йде drum unit до нього ще. Він всередині. Теж його заправити ніяк, він одноразовий. Будемо щось мудрувати, якісь дирочки тут вертіти. У нас, до речі, Ось такою штукою користуюся. З Китаю собі замовив такі штуки. Тут дирочку провертимо, потім скотчиком заклеїти, і він буде служити ще багато-багато разів заправляти. Так. Ще раз всім дякую за перегляди. Не знаю, кому було цікаво, кому ні. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Надіюся, підписатися можете. Хочу назбирати тисячу підписників. Все, все забуду про це сказати на самому початку відео. Сумніваюся, хто дивиться це відео до кінця. Не знаю. Якщо назбирається тисячу підписників, то щось придумаємо навіть. Все, всім гарно дякую.